Як вибрати вібратор для пари? Але спочатку підпишись. Тут багато цікавого про кекс та відносини. Отже, дайте відповідь на питання, для чого вам іграшка. Ви хочете її використовувати під час прелюдії, щоб збільшити збудження? Чи хочете пестити себе або партнера під час кексу? Тоді беріть віброкулю чи, наприклад, ось такого восьминога. Чи, можливо, вам потрібна така іграшка, якою можна швидко довести жінку до піку, якщо чоловік фінішував раніше? Тоді беріть для кліторальної стимуляції, звичайні для стимуляції вагіни та точки G, або для подвійної стимуляції, наприклад, кролика. Але обов'язково звертайте увагу на розмір. Не беріть іграшку більшу, ніж дракон вашого чоловіка, щоб не ставити його в незручне становище. Якщо хочеш отримати одну з цих іграшок, підписуйся на мій інстаграм. По промокоду КЕКС буде діяти знижка п'ять відсотків на першу покупку.
Wow.
Також там ти можеш отримати індивідуальну консультацію та підібрати саме свою іграшку.